Вітаю вас на каналі. В цьому вже останньому відео про огляд Power Query для Excel я хочу показати, як приєднати таблиці, як зробити Join. Що таке Join і чому це потрібно, подивимось на прикладі. Пам'ятаєте, як ми приєднували дані щодо рейтингу університетів світу? Якщо ні, посилання під відео. І коротко, ми отримали таблицю з двома тисячами університетів, їх локацією та загальним балом в межах цієї рейтингової оцінки. І виявляється, що в світі є декілька визнаних систем оцінки університетів. І було б дуже гарно, якщо я отримав цю саму таблицю, в якій для моїх університетів наводилися б дані із інших систем оцінки. Тобто приєднати до цієї таблиці колонки з інших таблиць рейтингових оцінок. Давайте спробуємо спочатку приєднати файл іншої рейтингової системи. Переходжу до даних, отримати дані. І я вже підготував файл рейтингової оцінки Times Higher Education. Подивимось на дані. Переходимо до трансформування. І відразу обираємо колонки, з якими будемо працювати. Це колонка назва університету. І, натискаючи клавішу контрол, обираю колонку Загальна оцінка. Правою кнопкою миші видаляю інші колонки. Таким чином ми отримали другу таблицю оцінки університетів, і було б чудово її приєднати до нашої раніше створеної таблиці. Для цього я переходжу в Закритий завантажити, Закритий завантажити до, і в меню імпорту обираю тільки створити Connect. Тепер ми бачимо два запити і хочемо приєднати до першої таблиці другу. Відповідно, я хочу редагувати перший запит. Бачимо нашу таблицю, переходимо до кнопки Об'єднання запитів і обираємо варіант об'єднання запитів без створення нової таблиці. Бачимо першу таблицю, обираємо другу і вказуємо колонку, значення в яких мають збігатися в обох таблицях, щоб поєднати дані. Отже, колонка з назвами університетів першої таблиці і колонка з назвами університетів другої таблиці. Останнє, що потрібно зробити, це вказати, як саме ми хочемо приєднати таблиці, адже є декілька варіантів. Найбільш популярним варіантом приєднання є Left Outer Join. Це варіант, при якому ми залишаємо всі університети першої таблиці і до неї приєднуємо тільки ті університети з другої таблиці, що співпадають. Отже, в нашій результуючій таблиці не буде університетів, яких не було в першій таблиці. Але є ще один популярний варіант – це Full Join. Ми можемо взяти всі університети першої таблиці, всі університети другої таблиці і з'єднати це. Отже, для тих університетів, що є в обох таблицях, будуть дані відповідно обох рейтингів. Але для тих університетів, що відсутні в одній з таблиць, такі дані можуть бути відсутні. Подивимось на це на практиці. Full Join, погоджуємося. Тепер розкриваємо таблицю, яка була приєднана до нашої першої таблиці. Я залишаю всі колонки і залишаю обраним варіант використання префіксу назви таблиці. Подивимося, як це виглядає.
Бачимо, що кожна назва колонки містить назву таблиці. Це досить зручно на цьому етапі. Таким чином, для Гарвардського університету, який є в обох таблицях, ми отримуємо дані обох рейтингових оцінок. Для університету Мічиган залишається значення першої рейтингової системи, але оскільки його не було в другій таблиці, по ньому даних не буде. Тут треба зауважити, що тільки повне співпадіння значень колонки визначить приєднання цих даних. Тобто, якщо одна буква в назві університету відрізняється, це, по суті, різні назви університетів. Тому в практиці роботи з базами даних не використовують текстові колонки для приєднання таблиць. Зазвичай використовують окремі колонки з ай ді-даними. Але про це ми будемо говорити пізніше. На сьогодні завантажимо результат роботи і закликаю всіх бажаючих вже самостійно попрацювати з цими даними. На сьогодні це все. Дякую за ваш час. До зустрічі в наступних відео.